П'ять дуже важливих речей, які тобі необхідно знати, якщо ти тільки починаєш вчити англійську. Перше — це побудувати свою рутину, тобто в тебе повинні бути чітко визначені тижні, дні, години, секунди, коли ти будеш вчити ту англійську, тому що це допоможе тобі бути більш consistent, ну або по-нормальному просто не зливатися. Друге, знайти хоча б один або два англомовних канали на Ютубі або в Тіктоці, які ти будеш дивитися регулярно, але важливо, щоб це було твого рівня, тому що в інакшому випадку ти тупо це закинеш. В тебе повинен бути план твого вивчення. Найлегша стратегія — це просто взяти будь-яку книжку кембриджського видання. До речі, найкращі варіанти показую в ось цьому відео на Ютубі, і слідкувати цьому плану. Очевидно, якщо тобі не хочеться вчити тему environment, ну, викинь її все. Що розуміти, що і як тобі вивчати, повинна бути певна мета. Але вона повинна бути не в стилі там «О боже, хочу собі С один». Та всі хочуть собі С один. Ти подумай, де ти хочеш це використовувати, які слова тобі потрібні, з ким ти будеш взаємодіяти, тобто, що ти взагалі будеш робити з цією англійською. Бо від цього буде дуже залежати, що тобі дивитися, чи тобі писати, чи тобі читати, чи тобі робити все разом, на чому робити взагалі акцент. Починати говорити якомога більше, якомога швидше, просто з першого заняття. Навіть якщо ти вивчив п'ять слів, от проговориш усі ці п'ять слів, робиш собі приклади. Ідеально буде, якщо ти можеш собі знайти там друга, подружку, хлопця, собаку, який теж може розмовляти з тобою англійською і з яким можна практикуватися. Ну а якщо ти та сама людина, у якій ну немає з ким практикуватися, тоді запрошую тебе в наш Speaking Club, який перший відбудеться вже чотирнадцятого лютого. На честь Дня любові. Всі подробиці в Директ. Па-па!